Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати найсмачніші курячі бургери з незвичайним соусом. Підпишись на мій канал, далі буде смачно. Розпочнемо з курячого філе. Нарізаємо його на тоненькі шматочки. Я використовую куряче м'ясо, так як свинина для мене занадто жирна. Розігрійте сковороду з олією на середньому вогні та покладіть туди грудку. Наступним кроком у нас буде підготовка овочів. Нарізаємо помідори на тоненькі кружечки. Потім ріжемо цибулю великими кільцями. Додаємо до нашого м'яса спеції. Я використовую паприку, сіль, перець. Переходимо до нашого незвичайного соуса. Змішайте соєвий соус, одну ложку гірчиці, трішки кип'яченої води, столову ложку кетчупу, додайте трішки меду і в кінці я додам зубчик тертого часника. Розрізаємо булочки та обсмажуємо їх з обох сторін. Переходимо до збирання бургерів. На нижню частину кладемо листя салату, декілька шматочків курячого філе, поливаємо зверху нашим соусом, далі кільця цибулі та помідор. Ще раз заливаємо соусом, наверх кладемо пласт сиру та закриваємо бургер. Цей самий процес я повторила для приготування інших бургерів. Ось і все, наші курячі бургери готові. Як вам такий рецепт? Залишайте свої коментарі та лайки.
Ось що в нас вийшло. Давайте спробуємо. Це дуже смачний бургер. За смаком він нічим не поступається класичному, а незвичайний соус робить його особливим. Спробуйте і ви.